Погода в Україні у найближчі дні знову буде спекотною. Як повідомляють синоптики, пекельна спека повернеться, проте в другу декаду місяця буде менше опадів і на короткий період стовпчики термометрів можуть досягати плюс тридцяти градусів тепла. Як повідомила синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха, починаючи з тринадцятого-чотирнадцятого серпня опадів стане менше, і в денні години стовпчики термометрів можуть досягти плюс тридцять і вище в більшості регіонів, а не тільки на півдні і сході. Однак такий період буде нетривалим – три-п'ять днів. З тринадцятого серпня більше переважатиме поле високого тиску, тобто антициклональний характер погоди. Тому в другу декаду, швидше за все, буде менше опадів за попередніми розрахунками, які є на сьогоднішній день. І відповідно трохи вище будуть значення температур, зазначила вона. Народний синоптик Володимир Деркач прогнозує, що в перші дні вересня нас ще буде радувати літнє тепло, але через кілька днів різко похолодає, почнуться опади і сильні пориви вітру. Така погана погода триматиметься недовго, і вже в другій половині першої декади вересня знову потеплішає і не буде опадів. Так почнеться перше бабине літо, яке буде досить коротким. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.